Вітаю вас, шановні друзі! Вітаю вас, шановні гості Палацу мистецтв!
А в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях, а в Україні світанки сині, а в Україні хати в садах, а в Україні цвіт на калині, сніги в Карпатах, жита в полях.
І хочу підкреслити, що мені дуже приємно, що наше відкриття пов'язане із одночасно проведенням такої події, як ваш фестиваль. Тому що дитячі конкурси у нас в Палаці мистецтв відбуваються дуже часто і вже у лютому-березні заплановані наступні.
Такий мініатюрний вірш, який для мене як оцим маленьким світилком, і хай він буде для вас теж. Слова душі, мов крапельки роси, спішать торкнутись блиском своїм серця. Поглянь на глибину джерельця, на дні його мелодія роси. Ту музику джерел не каламуть і не засмічуй посмішкою злості. Життя не раз іде у світ наосліп, зумій промінчиком у ньому будь.
Сьогодні нагороджуємо відзнакою за плідну співпрацю. Богдан Цісінський, під бурхливі аплодисменти. Дорогий Богдан, так вже випало, що сьогодні саме мені випала честь привітати з цією нагородою. Хто приготував фотоапарати, фотографуйте цю чарівну мить. Це нагорода. Тож я вітаю і ще раз творчого натхнення, дзвінкого солов'їного голосу, вдячної публіки, ну і щоб там хрустіло в кишенях, щоб це все робити.
Чарівну розмаї хвилі.
Цей диво казковий едем. В нім сили плекаєм і довго блукаєм, і юність, і качку знайдем. Та роки злетіли, і верби схилили вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли, і верби схилили вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли, і верби схилили вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди. Настала ніч, сонце пішло, морок лісів, зелень озер, темряви біль моїй душі, і ти одна свій жаль несеш, знаю, фея світла прийде, синє море небо знайде, і мене поведе у перлистий рай. Знаю, славна Еос іде, поміж хмари нас віднайде. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Коли вночі застане сум, перлинка з неба упаде, промінь надії освітить путь, і пілігрим не пропаде. Знаю, фея світла Прийде, синє море небо змете, і мене поведе у перлистий рай. Знаю, славна Еос іде, поміж хмари на світ йде. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. І ваші руки! Настала ніч, сонце пішло, морок лісів, зелень озер, темряви біль моїй душі, і ти одна свій жаль несеш, знаю, фея світла прийде, синє море небо змете, і мене поведе у перлистий рай. Знаю, славна Еос іде, поміж хмари на світ йде. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. А більше, більше, більше. Я вам також буду плескати. Дякую, дорогенькі. Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю і щастя, й добра. Тільки вірю, не вмреш, Україно, бо співочий народ не вмира. Переміниться світу будова і сягне в космічну блакить. Рідна мова моя, кольорова, на далекі зірки полетить. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. Слава Україні! Дякую, дорогенькі, дякую. Бажаємо успіху.